Вона досвідчений педагог, знана ведуча та організатор свят. Вона знається на грибах, ас у рибальстві та садівництві, а віднедавна ще й птахівниця. Ідея тримати курей, та не простих, а елітних, з'явилася у Світлани Жукової рік тому.
Це цікаво просто, ти багато читаєш, дізнаєшся, тобто це захоплення, яке не дає сумувати. Тим більше в цей час війни, коли депресія і настрою нема, то нове захоплення дає, дає ритм життю і сумувати ніколи.
Сумувати дійсно було ніколи, адже починала пані Світлана з азів. Її терпіння, наполегливість і головне віра в те, що позитивний результат обов'язково буде, дали плоди.
У минулому році я у березні купила інкубаційні яйця, зразу їх заклала в інкубатор, купила інкубатори, дві інкубації запорола, бо ще ж ні в кого питати не хотіла, як треба, самостійно, так. Перший раз був невідкалібрований інкубатор, то вони всі позавмирали. Другий раз я не знала, що треба провітрювати, але вже з третього разу пішло діло.
Аби розвести ту чи іншу породу, яйця купляла по всій Україні, розповідає птахівниця.
У мене яйця з Закарпаття, з Тернополя, з Ужгорода, зі Львова, Львовської області.
Щоб утримувати курчат в належних умовах, придбала брудер.
Це таке рятування для початківців-птахівників. Буквально прямо з яйця я сюди висаджую цих курчат, там інфрачервона лампа, ніпельна система напування. Так цікаво, коли оце курча вилупилося, і воно вже дзьобиком тицяється, оттуда поступає чиста водичка, водичка в мене отут. От, і е, їм тепленько, і ростуть вони в мене десь до трьохнедільного віку тут. Удобно. Відкривається, е, можна все м, прибрати, увесь послід, сюди засипається зерно, і вони самостійно тут ростуть навіть без квочі. Коли мене хтось запитує, як краще, під квочкою вирощувати чи в брудері, для мене краще в брудері. Посадив, їсти їм є що, пить є що, а це, знаєте, так, сільське подвір'я, коти сусідські, собаки, якась там ліс ж недалеко, то хижі птахи. А тут воно виростає в теплі, в добрі.
Із тепла і добра у дорослу птицю. Про своїх улюбленців пані Світлана знає все, як і про види курей, про їх переваги і незначні недоліки.
Є і кроси, і є порода. Кроси – це гібриди свійської птиці, які виводяться у промислових умовах за строго визначеними правилами, навіть інколи допускається переливання крові під наглядом зоотехніків. Кроси – це дійсно високопродуктивна птиця.
Е, ну і яєчні кроси ми знаємо практично всі, бо вони дуже поширені. Це, наприклад, Ломан Браун, це домінант, це найпоширеніші яєчні кроси. Е, кроси починають рано нестися, десь у п'ять місяців, дають до трьохсот яєць за рік. Ем, вони акліматизовані до наших умов, але є певні недоліки, ну так, на мою думку. По-перше, е, кроси не дають точно такого самого потомства, тобто, якщо ви купили кроси на базарі, е, на наступний рік ви хочете покласти ці яйця під квочку чи в інкубатор, то ви вже чистокровного домінанта, чи Ломан Брауна, чи будь-якого кроса не отримаєте. Гібрид розщеплюється на ті породи, з яких було виведено, і втрачається яйценосність, і зовнішній вигляд.
А от породна птиця, навпаки, передає пташенятам у спадок корисні властивості, тип статури, окрас.
Якщо тримати породу окремо від інших порід, то наступного року ви можете отримати один в один точно таку саму породу курей. Це стосується і зовнішнього вигляду, оперення, несучості, ем, стійкості до хвороб. Але єдина вимога, щоб порода трималася окремо від інших пород і десь раз на два роки, а краще раз у рік, оновлювати кров, тобто привозити півня із іншого господарства. Проте у порід також є недоліки. Ну, от, наприклад, у мене багато порід, я вам їх покажу, то в мене м'ясо-яєчні породи, вони починають нестися не як кроси у п'ять місяців, а починаючи з восьми місяців. І тому втрачається кількість яєць. Якщо кроси дають до трьохсот яєць у рік, то м'ясо-яєчна порода дає десь двісті яєць. Проте, знову ж таки, плюс велика кількість м'яса, бо це м'ясо яєчка. І, наприклад, півень може досягати ваги п'яти кілограм, а курка чотирьох. Тому хто хоче мати і яйце, і курку, той тримає породу.
На пташиному дворі Світлани Жукової до ста курей. Першими в очі кидається птиця неймовірного окрасу. Ці красуні та красені породи віандот срібло.
Це одна з найкрасивіших порід, яка впадає в очі своїм оперенням. Ви ж бачите, що кожне перо облямоване такою контрастною смужкою, і ці смужки в сукупності створюють таку дивовижну композицію, наче промальовану художником. Віандоти витривалі, легко переносять холодні приміщення. Ці кури добре насиджують і виводять курчат. І курчата швидко ростуть і оперяються. Віандоти відрізняються спокійною вдачею. Вони абсолютно не агресивні, не конфліктують з іншими породами, які проживають на пташиному дворі. Ведуть малорухливий спосіб життя.
Птахи швидко звикають до господаря, охоче йдуть в руки. Ну, одне, один, скажімо, такий мінус у них, бо це ж не просто яєчна порода, а м'ясо яєчна, то починають вони нестися пізніше від кросів у віці сім-вісім місяців.
Також птахівниця має у своєму господарстві породи віандот блакитно окаймлений та віандот золото. Птиця породи лівенська ситцева навіть зовні повністю відповідає назві – ніжна, доброзичлива, хоча півень породи ситцевих голосно заявляє про себе.
Лівенська ситцева порода відрізняється великогабаритними представниками. Маса півня становить чотири з половиною, а іноді й п'ять кілограм, а курка важить десь три-три з половиною кілограми. Характер у них такий флегматичний, доброзичливий, вони не воюють з іншими представниками домашнього господарства. Розвинений материнський добрий інстинкт. Вони гарні квочки, добре висиджують курчат і гарно їх вихожують. Відмінна така риса характеру від інших порід – вони мовчазні, на відміну від більшості своїх родичів, і не валують, навіть будучи голодними. Лівенська ситцева починає нестися теж десь у сім-вісім місяців. І що саме найкраще в лівенській – дуже велике яйце, десь в середньому сімдесят-вісімдесят грам, і смачне.
А ось курка амераукана. Вона несе сині яйця. Цю породу виведено у сімдесятих роках минулого століття у Сполучених Штатах Америки.
За незвичайний блакитний та бірюзовий відтінок яєць у С Ш А та Північній Америці, та й в нас в Україні їх часто називають великодніми або пасхальними курми. Для них характерні такі пишні бакенбарди та наявність борідки, як у півнів, так і в курей. Амераукани бувають різних окрасів – сірі, чорні, рябі. От у мене одна амераукана чорна, одна сіра, а друга така біло, третя, біло-сіра. Але є і мінуси. Вони не є квочками, взагалі вони погані мами, і водити курчат несучка не буде. А ще великі забіякуваті такі вони, забіяки. Тому не варто утримувати цього птаха з іншими породами, бо вони постійно б'ються. А ще американи – великі літуни, для них немає перепон і вони легко пролітають будь-які огорожі та вольєри.
А ще є й адлери. Ці породи частіше зустрічаються у домашніх господарствах. З великою пташиною родиною пані Світлана нас познайомила. І, як не дивно, розрізнити віандотів та лівенських ситцевих вдалося відразу. За курочками спостерігали довго. Це дійсно релакс, негатив як рукою зняло, як і запевняла господиня.
Це велике задоволення, бо коли ти спостерігаєш за птицею, за її характером, тим більше я хочу сказати, що кожна порода має свій характер, як людина. Одні такі дуже забіякуваті, інші спокійні.
То я приходжу з роботи і десь, чесно скажу, десь годину стою, спостерігаю за курьми. І знаю, навіть коли старі люди казали, як маленька дитина плаче, чи хтось її зглазив, чи пристріт, то треба занести до курей. Кури знімають негатив, і це точно.
Поки спілкувалися, знайомилися з господарством, настав час годувати курячу сім'ю. Не могли не поцікавитися, який же раціон у птиці.
Ти знаєш, Марино, мені здається, що курі збалансованіше харчуються, чим я сама. Е, ну, по-перше, це е, картопля, хоча кажуть, картоплю не можна давати, ну я даю. Картопля варена, буряк, капуста свіжа, е, сіно, поки немає трави. Ну і для того, щоб яйце мало гарний оплод, бо все ж таки люди в мене беруть яйця для того, щоб вони вилуплювалися, то я їм роблю домашній такий комбікорм. Є дуже багато схем в інтернеті, але я проаналізувала і вибрала для себе на десять кілограм у пропорційно я додаю кукурудза, пшениця, висівки, соя, це із зернових. Тоді додаю макуху, макуха, е, тоді крейда обов'язково, ракушка для кальцію, е, рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно, премікс, там десь на десять кілограм сто грам. І ще почала дріжджування, процес дріжджування м, кормів. Тобто беруться або дріжджі кормові, це я собі так поробила для зручності, оце в мене все тут понаписала, що це на десять кілограм. Да. То або дріжджові, е, харчові, кормові дріжджі додаю, або звичайні пекарські. На тридцять грам пекарських дріжджів, ложечку цукру, для того, щоб зброджувало, води і меленої кукурудзи разом із пшеницею. Залишається в теплому місці на шість-вісім годин. Уночі треба їх вісім разів перемішати, щоб процес бродіння був. І тоді цю дріжджований цей корм додати в основну їжу. Ну, дуже часто не можна, але раз у тиждень, раз у три дні я додаю ці дріжджі для того, щоб курі гарно росли і давали гарний оплод. Часто не потрібно, бо у них буде діарея. І вже коли почнеться весна, коли буде свіжа трава, якийсь черв'ячок, то вони самі собі знайдуть е, поживні речовини. А отак зимою і на початку весни, коли нема нічого, бачите, ж трави ще немає, то я роблю дріжджування. Ну і обов'язково два рази на рік глистую е, курей, бо гельмінти все-таки у курей є. І після того, як я оце три дні даю за схемою цю пропойку, обов'язково після цього три дні вітаміни. Ну і тиждень яйця вживати не можна, тобто ну, вони утилізуються, яйця. Тобто Свійська птиця має бути гарно, е, збалансовано харчуватися і обов'язково слідкувати за хворобами. Тільки курка надулася, чи щось там з нею трапилось, треба обов'язково пропоювати, бо буде падіж.
За якихось дві години про породи курей, їх звички знали практично все. Ось що значить любити те, чим займаєшся. І хоча жінка має обмаль часу, пані Світлана людина аж надто заклопотана, все встигає. Не могли не запитати, птахівництво – це також робота чи дещо інше.
Перш за все, це велика робота. Треба час на те, щоб зварити, обмішати, натерти, ем, змолоти. Тобто, ну, на це порання йде десь година-півтори. Тоді ж треба чистити постійно у курнику, щоб вони трималися у чистоті. Тому це робота велика, я вам хочу сказати. Ну і бізнес, знаєте, бізнес який дрібний бізнес, але все-таки це якийсь прибуток, бо, наприклад, у мене стоїть зараз черга на інкубаційне яйце, іде весна, і люди хочуть мати таку породу, тобто вони придбають яйця, кладуть під курку чи в інкубатор і матимуть таку саму породу. Ну і півнів у мене багато, то хто хоче облагородити своє стадо простяцьке, домашніх курей, то бере в мене півня, півень переїжджає в інше господарство і робить там свою чоловічу роботу.
І все ж птахівництво для Світлани Жукової – це перш за все задоволення для душі. І цим задоволенням вона ділиться з іншими. А ще господиня радить – ніколи не варто вагатися. Варто спробувати докласти зусиль і хотіння, і все обов'язково вийде. Прислухайтесь до порад, не пошкодуєте. Знайомство з пані Світланою як засом садівництва, грибів та рибальства продовжимо у наступних програмах. Впевнені, буде цікаво.